Слухай, от я коли лежав, помурав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо І Він так лежиш, клішкою, біля тебе зліва, справою люди, які взагалі непонятно як держаться. на останньому на чесному і Божому слові. І що мене дійсно вдихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, бо я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували і вони лежали, казали, я хочу одужать, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Військові, ну, які постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі собрали, а він лежить і пам'ятаю, він на уверена, я домой, я хочу, я побачу дитину. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще. А ще стало такий, що ну, взагалі. Ну, Ну, просто як матер Божа, взяла і піднімає такі, я знаєш враження. І ти дивишся їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти на позитивно, позитивний. І взагалі ну, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. От, і мене це дуже надихало. Коли бачив, як військовий, ну, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли ти досягне.